Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Росія, червень 25-го року. Давайте подивимося основні події Росії на червень 25-го року. І так, які головні події і енергії будуть превалірувати в Росії в 25-му році в червні? Так, ну що, рицарь жезлів у нас активні дії. Активні дії, королева жезлів. Хочу всім керувати, хочу всім сподобатися, всіх зачарувати. Приймаю для цього досить активні дії, які нарушують, кстати, бо у нас лицар жезлів дуже часто це хуліган, які порушують всі, скажімо так, правила, кордони. Да. Я дію так, як я хочу, не взираючи ні на що, я хочу правити, обманювати, керувати, всіх соблазняти. При цьому місяць у нас дуже багато ІПСО, будуть обманювати, брехати, вести якісь тайні ігри, дезінформація, іпсятина і так далі. І трійка жезлів, вірніше, п'ятірка жезлів, це якісь внутрішні проблеми. Якісь внутрішні проблеми. По місяцю вони можуть бути скриті, нам не будуть питатися не показувати, що вони є, але їх нікуди не скриєш, тому що п'ятірка жезлів – це карта внутрішніх проблем. Революцій, заворушень, протестів, подковірної ігри, але це происходить внутрі країни. По місяцю, ще раз кажу, будуть питатися робити все, щоб про це ніхто не дізнався, але воно буде. Такі основні енергії. Жаль, що не випала башня, але ще й розклад тільки почався. На червень 25-го року. Покажіть мені, що буде відбуватися в самому кремлятнику. В самому кремлятнику. Місяць. Ну, відбуватимуться щось неприємне, але те, що від нас будуть скривати. Про це нам не говоритимуть. Що таке місяць? Місяць – це завжди щось таємне, неприємне, маніпулятивне. Місяць – це часто якесь безуміє, да? Тому що у нас на повний місяць або на молодика люди, як наче дуріють і кажуть: "Господи, чого він такий дурний, наче зараз і не повний місяць, і не молодик, чи це він на молодик дуріє?" От такі в нас поговорочки ж не зря. Якась дурня, якась маніпуляція ІПСО, і це буде происходити іменно в самому Кремлі. Лицар мечів. В самому Кремлі може <laughs> бути якісь війни. Хтось на когось нападає, хтось з кимсь лається, хтось з кимсь виясняє отношення, причому дуже агресивно. Лицар жезлів, це все ведеться активно. Це все ведеться активно і не по правилам.
Так, вісімка пентаклів. Розработка нових планів, малювання нових карт. Ну, в общем, що ще в кремлятнику буде происходить? Туз кубків. Багато емоцій буде, багато заяв з Кремля звучати, по пажу мечів. Ми знаємо, ми можемо, ми зробимо. Паж мечів у нас спецслужби, паж мечів у нас обычно витягає щось таке, що вислідив, уже зашпіонив, узнав. І це виливатиметься на інших людей. Неприємні агресивні заяви по пажу мечів, такі, знаєте, мелкі, подлі. І трійка пентаклей, ведеться робота. Ну, робота ведеться над тим, над чим вона у них велась завжди. Що у нас тут? Ніякого не буде, ні трупіка, нічого. Покажіть мені в самому кремлятнику. Шестерка жезлів, карта победобесия, Всесвіт, карта миру. Мы победим весь мир, чи що? І сімка пентаклей, несобраний урожай. Отлично. В самому Кремлі в червні осознають, що їхнє победобесие над усім, да, я победю весь світ, по итогу оказалось урожаєм несобраним. Все їхнє победобесие, угрози світу, все, над чим вони працюють і працювали, осознання того, що я, країна, яка хоче побідити, да, весь світ, якісь заяви про мир, да, по итогу ніякого урожая не собрала. Те, що я транслювала на весь світ, те, що я хотіла від цього світу, об'явити себе победителем, победителем, урожай не собраний. Не получилося. Покажіть мені, а чого не собраний урожай? Колесо фортуни. Тому що не все в цьому світі залежить від Кремля. Да? Не все в цьому світі залежить від Кремля, тому що обставини, на які вони не можуть вплинути, судьба, доля, фортуна поверне так по дев'яточки пентаклі, що країни, лідери можуть об'єднатися, туз мечів, і нанести удар, принести огонь і боль в Кремль, в серце Кремля. Жаль, що не випала башня, що ніхто там не подохне, але будемо надіятися, що карти нам іще щось хороше покажуть. Що там буде для народонаселення? Обстріли. Так, двійка пентаклів. Народонаселення будуть говорити про якісь фінансові діла. Народонаселення будуть обманювати, говорити їм, що треба, можливо, да, зажати поясочки, трошечки виняти з загашника свої денюжки, в кого вони є. В общем, будуть гратися з грошима. Будуть гратися з грошима. Двоєчка пентаклів – це карта гри, фокусничення, обмана, да, і це для пажів жезлів. Пажі жезли – це прості люди. Щось, якісь фінансові діла їм об'являть по колесу фортуни. Вони готуються вже давно, вже колись таке в Росії було. Да, якісь будуть введені правила фінансові нові для народонаселення. Чи будемо ми по них бити?
Король Пентаклей. Ага, нам далі показують карти Трампа і очікування народонаселення від того, що любимий жовтенький Трамп нам допоможе, вони, сімка Пентаклей, остались несобраним урожаєм. Трамп їм більше всього не допоможе, а навпаки введе якісь санкції, тому що колесо фортуни, зміни, обставини, на які Росія і народ Росії вплинути не може, призведе до того, і зробить король Пентаклів в моїх колодах, це Трамп, що буде несобраний урожай по монеткам. Да? Не буде, значить, введуться якісь санкції і прийдеться затягнути пояски. Знову ж народонаселенню іде п'ятерка жезлів, якісь внутрішні заворушення, бунти, незадоволення народу. Ну, я не думаю, що вони будуть бунтувати, Боже сохрани. Але десь в якомусь регіоні можуть бути теракти, наприклад, да? П'ятірка жезлів, це те, що відбувається внутрі, неприємне. І це дуже часто показує якийсь теракт. Для народонаселення це я дивлюся. Двійка кубків. Це може бути по зговору, по договоренності. Ну, що я можу сказати? Народ, скажімо так, народ це все схаває і прийме. Народ це все схаває і прийме. В собственному домі якийсь дядечка буде їм розказувати про те, які вони щасливі, які вони прекрасні, як їм хорошо на Росії жити. При цьому утиск, несобраний урожай по фінансам, все буде гірше і гірше. При цьому внутрішні якісь незадоволення або теракти. Покажіть мені, що це за теракт. Да, трійка мечів дуже похоже на якийсь внутрішній конфлікт, зірка, теракт, лицар Пентаклей, яке, можливо, давно вже готувалося, але по якимось причинам відкладалося. Відігратися може так. Або якийсь теракт дуже болючий, який прямо, знаєте, як в прямому ефірі буде происходити, який готується вже і був відкладений на якийсь час. Да? Або це буде як якийсь в якомусь регіоні бунт, який теж буде освіщатися як в прямому ефірі, і який вплине на майбутнє Рашки. Чи буде в них горіти палати по обстрілам? Двійка мечів, так. Помірність. Четвірка мечів. Четвірка кубків. Верховна жриця. Не хочуть карти нам показувати про те, що десятка мечів в Росії будуть жертви серед мирного населення. В Росії будуть жертви серед мирного населення. Від кого ці жертви? Чи це зі сторони інших країн, чи це сама влада буде встраювати, Верховна Жриця закриває. Але ці жертви будуть серед мирних граждан.
Будуть. Так. На міжнародній арені, що у нас буде стосовно Росії? Міжнародна арена. Покажіть мені в міжнародному плані, що чекає Росію. Що чекає Росію? В міжнародному плані, що чекає Росію? Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків у нас в цій колоді карта така, знаєте, я показую, що я досяг всього, і я прям щасливий. І грошей багато, і золота скамейка, і, в общем, все, що я хотів, я маю, але настрою чогось нема, да? Дядько сидить в такій задумі, в такій, і думає, ну, вроді би все, що хотів, я получив, а незадоволення залишилося. А чого такий настрій буде у Росії? П'ятірка мечів, тому що будуть до них примінені агресивні дії. Росія себе так вела, що вистрелила сама собі в ногу. Виграла битву, але програла війну. І не буде показувати, що я отримала все, при цьому по п'ятірки мечів їй буде дуже боляче і плохо. А чого їй буде боляче і плохо? Відлюдник все більше і більше буде віддалятися, закриватися від світового сообщества. Відлюдник – це у нас закрите сообщество, тобто Росія більше всього буде робитись все більш ізольованою і ізольованою. П'ятірка пентаклей. Я думаю, це санкції. В червні будуть введені якісь санкції. П'ятірка пентаклей, відлюдник – це коли тебе ізолюють, закривають від торговлі, твої доходи в країні падають, торговля по п'ятірки пентаклей, ти тіряєш дуже багато по своїй собственній вині. П'ятірка пентаклей – це завжди ти тіряєш по своїй собственній вині. І тут більше всього це санкції. Болючі, хоча Росія буде показувати, що все в неї ок, але настрою в неї нема. П'ятірки, п'ятірки – це завжди очень плохо. Ну, для нас це прекрасно. І сімерка пентаклів, несобраний урожай по фінансам. Я думаю, що в червні будуть введені санкції, які ізолюють Росію від торговлі світової, від получення різних доходів, і це її буде робити ще більш закритою, ще більш бідною, урожай по грошам буде не собраний. Що ще на міжнародній арені? Трійка мечів – це болючий удар в серце. Болючий удар в серце. Разочарование в грошах, надо відкривати свої собственні сундуки, а в сундуках уже хер да ніхера, понимаете? Жадность. Жалко віддавати останнє, але прийдеться. Але прийдеться виймати з загашників із сундуків. Паж мечів. Ну, що я можу сказати?
Ви це заслужили. Да? Це готувалося, за вами наблюдали, вас изучали, ви це заслужили, і повішений вас вже вибрали жертвою, вас вже будуть спалювати на кострі. Піджарювати будуть Росію. Отлично. Даже більш нічого витягувати не буду. Хай це все і збудеться.